Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Доброго вечора. Вітаю клуб з перемогою, вболівальників. Гарна гра, не без помилок, але я вважаю, що ми змогли нав'язати свій темп гри супернику, за що цього перемогти з добрим відривом. Тому позитивні враження.
Що ключове в цій перемозі?
Я вважаю, що ми з гарним настроєм підійшли до гри, всі були заряджені і наша самовіддача показала результат.
Так, звичайно, я казав роздягальним хлопцям перед цим матчем, що відсутність такого лідируючого гравця, як Андрій Агафонов, ніяким образом не може повлияти на цей хід матчу. І треба бути в фокусі і стартувати так, як я завжди ми то стартуємо. Було дуже складно це зробити, тому що хлопці бачили, що на майданчику немає такого, як говориться, главного двигателя цієї команди, мислителя цієї команди. І ми більш фокус свели до гри проти головного креатора цієї команди Льва Кашевацького. Ну, десь нам це вдалося, десь ні. Але перемога є перемога. Не дуже задоволений третя та четверта чверті, тому що бачив, що хлопці вже почали трошки теряти фокус, прийшлося брати кілька тайм-аутів для того, щоб вернути їх, що називається, до тями. Але перемога є перемога, ще раз повторюсь, я хотів би привітати перш за все хлопців, що ми мали дуже-дуже погані 2 неділі, тому що хлопці хворіли, залікували травми, і ми не мали того тренувального процесу, який я собі планував. Але сьогодні ми одержали побіду. Вітаю хлопців, вітаю керівництво, вітаю вболівальників. Завтра нас чекає дуже важлива і дуже важка гра, тому що ми будемо грати про, я як вже казав, лучші команди, котрі грають в захисті. І це вони сьогодні продемонстрували, їм трошки не вистачило, мабуть, фізики, мабуть, какого-то баскетбольного щастя, і вони втратили цю гру. Тому вони будуть завтра з удвоєною енергією настраюватись, налаштовуватись на нас, і нас чекає дуже непроста гра з командами Харківськими Соколами.
По-перше, хочу подякувати нашим ЗСУ. По-друге, вибачитись перед нашими вболівальниками, перед всіма, хто за нас вболіває. Враження від гри дуже негативні. Перша половина була дуже провальною, багато нереалізованих кидків.
Впрочем, жахлива гра. В кінці трішки реабілітувалися, але треба грати всі 40 хвилин, віддаватися грі. Ось. Нічого казати більше.
Дякую. Тренер, ну зрозуміло, що не за 2 тижні, не за місяць, мабуть, що не заміниш Андрія Агафонова, особливо коли це з коліс буквально доводиться робити. Наскільки ви очікували саме такої гри від своєї команди і чи в пошуках ви тепер гравця хоча б на позицію Агафонова?
Перше, хочу привітати команду Запоріжжя заслуженою перемогою. Звичайно, Андрія втрата, ну, як сказати, завершення кар'єри Андрія Валерійовича і втрата такого гравця нашої команди — це, ну, неоціненно, і тому що важко знайти такого навіть українського гравця, а що там казати про іноземного. Звичайно, ми їх шукаємо, але це нелегкий процес на позиції 4-5. Щодо гри, то хлопці просто вийшли повністю без фокусу. Без фокусу, я кажу, одне вони роблять зовсім інше. Я не знаю, як можна так налаштовуватись на гру. Так, ми в першій половині створили багато відкритих кидків, не влучили, добре. Але якщо ми не влучаємо, потрібно грати від захисту. А від захисту, де потрібно, ми не страхуємо, а де не потрібно, ми страхуємо і отримуємо кидки від кращих шутерів команди. І через це ми провалилися на мінус 16 в першій половині. Хочу вибачитись перед нашим вболівальником, всіх, хто перед керівництвом клубу, перед тим, хто вболіває, підтримує нас. Будемо робити аналіз помилок і сподіваємося, будемо показувати більш змістовний баскетбол, допоки не приїде новий гравець і не допоможе нам під кошиком.
Коли може приїхати орієнтовно? Чи це плани без конкретної дати?
Без конкретної дати, тому що вже було двоє-троє гравців, які нам сподобалися, але через військові обставини вони відмовилися.
Дякую, тренер.